Перше. Івермектин у котів має дуже малий терапевтичний індекс, тобто дуже легко перейти від лікувальної до токсичної дози і спричинити отруєння. Друге. Особливості метаболізму. У котів печінка повільніше знешкоджує івермектин, і він довше циркулює по організму. Деякі коти можуть мати генетичні особливості, що робить їх ще більш чутливими. Третє. Проникнення у нервову систему. Івермектин у високих дозах проходить через гематоенцефалічний бар'єр і спричиняє важку нейротоксичність. Симптоми отруєння: пригнічення, відсутність апетиту, слабкість, хитка хода, блювання, слинотеча, судоми. Івермектин у котів можна застосовувати в дуже окремих випадках під контролем ветеринара і з ретельно прорахованими дозами. У практиці його поступово витісняють більш безпечні засоби.